По столичному Шевченківському виборчому округу номер двісті двадцять три я пропоную делегатам Радикальної партії кандидатуру Вікторії Шилової. Е, зараз. Вікторія, будь ласка, складайте присягу.
Я, раб Божий Вікторія, кандидат у народні депутати України, Шилова Вікторія Віталіївна, перед Господом Богом і багатостраждальним українським народом, кров'ю від крові та плоттю від плоті, якого я є, присягаю. Після перемоги на виборах не зрадити своїх виборців і захищати їхні інтереси і словом, і ділом. Не стати іудою продажною, тушкою бісоводимою, не продавати себе і тих людей, що за мене проголосували, ані за тридцять срібняків, ані за тридцять мільйонів продажних олігархічних доларів. Бути вірним нашій радикальній партії, нашому лідеру Олегові Ляшку, пліч-опліч. Пліч-опліч, із яким буду боротися у парламенті проти тих, хто чинить зло нашій державі і нашому народу. Реєструвати у Верховній Раді такі законопроекти, які накажуть мені виключно мої виборці, брати мої та сестри за духом і кров'ю. Якщо порушу присягу, що роздеріть мене на шматки вилами і всю кров мою вилийте у Дніпро, бо недостойно я буду жити, продавши вас. Та вірю я, що козацький дух народу мого дасть сил мені бути вірним, як би потужно сили зла на мене не тиснули. Слава Україні!